Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до мене у гості завітала моя подружка Софійка. Нумо з нею вітатись. Доброго дня, Софійко!
Доброго дня!
Малята, вона хоче нас запросити до театру. Але це театр незвичайний. Це театр на ложках. Отож, українська народна казка «Курочка ряба». Приємного перегляду вам! Жили собі дід і баба. І була у них курочка ряба. І знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбило. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам ще яєчко, та не золоте, а просте. Малята, то хто ж був у бабусі з дідусем? Так, курочка ряба, правильно. А що вона їм знесла? Молодці, яєчко. А яке яєчко вона їм знесла? Правильно, золоте. А хто ж яєчко розбив? Так, мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Малята, а що ж бабуся і дідусь робили? Так, плакали. А курочка їм що казала? Так, не плач, діду, і не плач, бабо. Вона знесе їм яке яєчко, малята? Так, знесе їм просте яєчко. Молодці, ви дуже були уважними. Шановні батьки, продовжуйте знайомити малечу з різноманітним світом казки та прививайте їм любов до театру. А я залюбки перегляну фото малечі за переглядом домашнього театру. До нових зустрічей!